Уявіть собі такий собі двигун для збору коштів, який може реально впливати на результати виборів. Для американських лівих цей двигун – це ActBlue. Сьогодні ми зазирнемо, так би мовити, під капот цієї платформи і познайомимося з її керівницею Реджиною Уоллес Джонс, щоб зрозуміти, як саме технології змінюють правила гри у великій політиці.
Багато рук роблять вантаж легким. Знаєте, це не просто якась красива цитата. Це, по суті, і є вся філософія ActBlue. Замість того, щоб шукати підтримки у кількох дуже багатих донорів, платформа об'єднує тисячі, навіть мільйони маленьких внесків, і разом вони створюють неймовірно потужну фінансову силу.
Отже, наша сьогоднішня розмова, вона на перетині трьох світів. Це високі технології, це великі гроші і це, звісно, енергія звичайних людей, громадянська активність. І ми побачимо, як цей, знаєте, такий вибуховий коктейль і формує обличчя сучасної американської політики.
І щоб зрозуміти ActBlue, треба спочатку зрозуміти людину, яка стоїть біля її керма. Кар'єра Реджини Уоллес Джонс – це, ну, дуже нетиповий шлях. Це дивовижне поєднання світу коду з Кремнієвої долини та світу політичних кабінетів.
Тільки погляньте на цей шлях. Спочатку диплом інженера-електрика у престижному Стенфорді. Потім цілих двадцять п'ять років на керівних посадах у таких гігантах, як Yahoo, Facebook, eBay. Здавалось би, класична кар'єра успішної айтішниці. Але ні, паралельно з цим вона завжди була активною у своїй громаді, що врешті-решт привело її на посаду мера, а потім і на чолі ActBlue. Саме цей досвід і дав їй унікальне бачення. Вона однаково добре розуміє і мову технологій, і потреби звичайних людей.
І от саме особистий досвід Воллес Джонс у місцевій політиці підводить нас до одного, знаєте, фундаментального і часто дуже суперечливого питання. А яку ж роль насправді відіграють гроші на виборах? Навіщо вони взагалі потрібні?
І щоб не говорити про якісь абстрактні речі, давайте подивимось на цілком реальний приклад з її власного життя. Отже, скільки може коштувати кандидату-початківцю шлях до влади у відносно невеликому місті?
Відповідь – сорок тисяч доларів. Саме стільки їй довелося зібрати для своєї локальної кампанії. І от абстрактна ідея про гроші в політиці перетворюється на цілком конкретну, відчутну цифру.
Окей, сорок тисяч. Але навіщо? На що вони йдуть? Ну, давайте просто уявимо себе на її місці. У вас повний робочий день, часу обмаль, вас майже ніхто не знає у вашому районі. А вам потрібно якось достукатися до тридцяти тисяч людей, щоб переконати хоча б дві тисячі сімсот з них проголосувати за вас. Ось цю проблему і допомагають вирішити гроші.
І куди ж пішли ці сорок тисяч? Ну, це не якісь там таємничі витрати. Все доволі практично. Відео та соцмережі, щоб розповісти про себе. Друковані матеріали та плакати, щоб ваше ім'я було на слуху. Ну і, звичайно, оплата роботи менеджера кампанії, який все це координує.
Отже, ми бачимо проблему, з якою стикаються нові кандидати. І ось тут на сцену виходить ActBlue. Ця платформа, по суті, і стала відповіддю на такі виклики. Вона запропонувала зовсім інший підхід до збору коштів, який став справжньою революцією.
Що ж таке ActBlue, якщо говорити просто? Це інструмент, технологічна платформа, але, що важливо, не комерційна. Її головна мета – дати демократам і різним прогресивним рухам можливість легко збирати гроші в інтернеті, роблячи ставку саме на невеликі масові пожертви.
І ось тут ключова відмінність. Подивіться, як було раніше. Кілька мільйонерів збираються на закритій вечері і вирішують долю кампанії. А як стало тепер, з ActBlue? Тисячі, сотні тисяч звичайних людей роблять невеликі внески, хто скільки може. Це буквально два різні світи.
І знаєте, що в цьому всьому найдивовижніше? Цифри. Середній розмір пожертви на платформі всього тридцять-сорок доларів. Це ж просто неймовірно. Це доводить, що сила не у великих чеках від одиниць, а в масовій щирій підтримці багатьох.
Але тут, звісно, виникає логічне питання. Чому така платформа, яка, по ідеї, може бути просто нейтральною технологією, так чітко обирає одну політичну сторону? Чому вона працює тільки з демократами? Щоб це зрозуміти, треба трохи зазирнути в історію. Спочатку дійсно з'являлися позапартійні платформи, але з часом виникло велике занепокоєння. А хто контролює дані користувачів? Як їх використовують? У результаті ринок розділився. Виникли ідеологічно орієнтовані платформи, які будують довіру, відкрито заявляючи про свою приналежність.
Звісно, коли ти так відкрито займаєш одну сторону, треба бути готовим до атак. І ActBlue регулярно опиняється під вогнем, як публічних нападок, так і офіційних розслідувань.
І ось тут реакція Воллес Джонс дуже показова. Вона проводить чітку лінію. З одного боку є політичні нападки, які вона називає дезінформацією та маніпуляціями, а з іншого – офіційні юридичні запити. І ставлення до них кардинально різне – максимальна прозорість і готовність до співпраці.
Отже, позиція ActBlue, по суті, базується на трьох ключових принципах. Перше – повна співпраця з державними органами. Друге – радикальна прозорість, адже вони не комерційна організація і всі звіти публічні. І третє – фінансова незалежність. Вони підкреслюють, що існують лише за рахунок своїх донорів, а не державних грошей.
І вся ця історія з дезінформацією та політичними атаками виводить нас на значно ширшу тему. Вона стосується не лише політики, а, мабуть, кожного з нас у сучасному світі. Це тема критичного мислення.
І щоб проілюструвати цю думку, Волас Джонс розповідає одну дуже особисту і промовисту історію. Її донька, надивившись новин про авіакатастрофу, прийшла до неї і сказала: «Мамо, давай скасуємо відпустку, бо літати стало небезпечно. Кількість аварій зросла».
Дитина злякалася, і це зрозуміло. Але що ж було насправді, що казали дані? І отут ми бачимо просто шалений контраст між емоційним сприйняттям і сухою статистикою. Виявляється, кількість авіакатастроф у той період не те що не зростала, а навпаки, стабільно зменшувалася.
І коли вони разом розібралися в цифрах, висновок був, ну, просто вражаючим. Виявляється, щоденна поїздка до школи на автомобілі була статистично більш ризикованою, ніж політ у відпустку на літаку.
І ця проста сімейна історія підводить нас до фінального і, мабуть, найважливішого питання. У цьому шаленому потоці інформації, де все змішалося – факти, емоції, фейки, маніпуляції – як нам взагалі навчитися відрізняти реальність від страху і знаходити те, що є справжньою істиною?